Так, далі по бункеру, по вигружному механізму. Значить, клинили мене ці всі механізми. Я з ними. Оце як тільки соя осінь, все. Повний бункер або й не геть повний. Я знімаю цепи, воно не крутиться, ремень горить. Ой, було мені проблеми. Ще ж із цього ж кришки це не було. Це вже тако воно зверху виглядить. Що я знайшов, коротше? Я ж тоді все поперебирав, ці всі моменти, механізми. А це на зиму знімав ці шнеки і замітив, що тут ось треться. Раз і два. Тут таке воно потерте було. Такі заусениці. То я так поняв, що вони об ці болти терлися. Я на них ставав. Так. А тепер все, я на них не стаю вже. Може і я, може і до мене хтось їх зігнув. Коротше, я їх вирівняв. Один був зігнутий, ну 2 мм. Це наче й небагато. І плюс там шляпку цю я спиляв. Ще там міліметра 2. З цього боку два болта. І з цього боку там теж два болта. Теж я їх поспилював. Шнека вирівняв. Так, есть таке діло. І на шнек я тепер не стаю. Ще краще було б тут робити таку якусь із труби, таку кругленьку перемичечку чи що. Чи отут ось, щоб ставати на неї. Реально, як лізеш у бункер, то нема куди стати. Тут воно все гостре таке. Ну нічого, потихеньку якось пережнивуємо. Так, з ячменем то воно нормально все сипеться. Ну, як міняв, це ж, як ставив ці шнеки, то помазав графіткою ці підшипники. Раз у год я їх мажу. Дальше. Дальше. Отакий ще замінив я пальчик. А це він той, що зламався. Повню. Темно вже. Я в людей вигружаю пшеницю. Майже повний бункер. А воно наче крутиться, ну Всередині шнеки крутяться, а в трубі не крутиться. Йолки-палки, та що це таке? А це, оказується, на цьому, на цій зірочці, там на зірочці, скрутився вже оцей пальчик, штопор цей. Коротше, я його замінив, поставив один товстий на 8 і всередину в нього ще забив тоненький. Скільки там? 6 чи скільки, чи 5. Так, забивається він всередину другим, і він стає сильнішим. Так. Дальше. Дальше по трубі. Шнек вигрузній. Тут я її скільки раз вже одривав. Я кажу. І до мене, бачу, її рвали. Тут таке вже було воно вирване, не отвори, а таке дране таке. Ще я два рази чи три рази одривав. А то як тільки десь дерево, я з трубою їду, ну, і дивлюся спереді перед жаткою, бо треба ж валок ось, ну, треба дивитися. Я з боку дерева, ну, обов'язково от провтикаю, ну, щось так. Так, значить, тут були зразу болти прості, під гаечний ключ на 13. Ну, вони тут все торкалися, видно, і все видно, що тут воно тормозили чи клинили. Я ж тоді як шукав, що воно клине, то я все перебирав. Що мені не подобається. Ну що ж, думаю, що робити? Або з середини таку полоску наварювати і квадратні отвори там клепати. Як їх клепати, фіг я знаю. То я що рішив зробити? Такі зробив полушайби квадратні, так, полушайби. Посередині я, там де болт, я вибрав квадратик такий. Болти взяв ось нові із квадратиком. Але той квадратик десь половинку я болгарочкою убрав до круглої восьмерки. А так квадрат 8 на 8 там в стандарті є. І получається, такий прямокутничок я ось вирізав. Так, прямокутничок. І в ньому квадратик такий вибрав болгарочкою. Все креслив це все діло. Вибрав, зібрав його так. Болтом прижав. Так, прихватив, потім поварував, позагинав молотком. Позагинав оці всі діла, бо там трошки воно не щільно було.
Так, позачищав. І все, і тепер красота, і болти держаться. А то треба було і тут держати, і тут крутить. А тепер воно собі держиться, на контргайки позакручував, да і прості гайки. Погрунтував трохи. Так. І все. І отлично. Все отлично тепер. Так, що там ще по вигрузному? Ну, тут було трохи одірване. Закльопка, то я підклепав ось дві закльопки, бо таке було надірване. Так, хтось там колись кудись заїхав. Ну і цю кришку я порихтував. Така вже кривенька була. І отой край її я отако, наче як повигинав отако по периметру. Там щілинка була. Так, цього болта замінив, бо щось він мені такий слабенький був. Це поставив авіаційного. Хотів прорізати далі різьбу. Та це плашка поламалася. Ну а що ж? Це ж болт. Так, а тепер вона закривається аж сюди. Цю теж тако вигнув, бо вона реально висіла там. Тепер тут ось наче є щілина, а там всередині глибше. Там еле-еле щілинка. Так що нормально, зерно тепер не буде присипатися. Був прикол із цим вигрузним шнеком. Коротше, почав я молотити у людини, вже темніло. І щось не знаю, що там, як воно вийшло. Ну, рычаг на вигрузку я включив теж. <laughs> Я в шокі, чи вже перетомився, чи що. І так оце один, там 35 соток був город, чи 30. Один круг майже пройшов. І дивлюся збоку, там дерева якраз. Дерева якраз були. Дивлюся, вирвали цього люка і зерно висипалося, ну скільки там, ну мішок. Така слабенька пшениця була. Йо-моє, думаю, я думав, що це із-за дерев. Що десь зачепився чи що, бо там плотно сильно йшов коло дерева. А як я туди, а в мене включений рычаг на вигрузку. <laughs> В шокі. Поки було мало зерна в бункері, то воно собі там в холосту колотило. А потім, як стало там зерна більше, воно почало його випирати. Оце такі діла бувають. Так що треба дивитися. Ой, що хоч було. Дерева, все на світі, треба скрізь дивитися.
Ну, а труби цей не вистачає реально. Ну, ще б метр. Ще б метр якраз би, щоб отако сюди ось, щоб метр труби. Десь зіли газони, ну, з нарощеними бортами хазяйськими, ну, маловато. Десь шукаєш якогось горбика, на горбик наїжджаєш. Ну, якось викручуєшся отак. Такі справи. Так, далі ще треба щось показати по ремнях. Пройтися по ремнях усіх, які я трогав, які я не трогав, які я підібрав, які я використовую. Тобто номера, все, довжини. Бо це таке. Такий, наприклад, я оригінальний ось взяв конкретний, а цей ось я не оригінальний ось використовую. Хватає із дешевих там підібрав. Ну, це все теж хочеться розказати. Все тоді вперед.